В Україну прийшла аномальна спека та засушлива погода. Радимо в наступні пару днів не залишатися довго на вулиці. Де буде найспекотніше, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, десятого липня, опадів ніде не передбачається, дощі повністю покинуть всю територію України та буде переважати суха та сонячна погода. Вітер в цей день помірний, північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря десятого липня, то краще довго не залишатися на сонці. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох, а вночі буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох. Вночі буде прохолодніше від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти семи, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти восьми, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти дев'яти вдень і від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла вночі. У Києві десятого липня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного градусів тепла. У Львові зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Температура повітря очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. У Дніпрі у середу увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!